Колишні атеїсти, що змусило вас звернутися до релігії? Все своє життя, поки мені не виповнився 21 рік, я був переконаним атеїстом, який любив Докінза. Жовтень 2012 року. Моє психічне здоров'я було не в найкращому стані, і це призвело до того, що моя дівчина, якій я був готовий зробити пропозицію, зрадила мені і кинула мене заради когось іншого. Це зламало мене повністю, і цілий місяць я був просто в найгіршому стані. Я тільки почав другий курс в університеті, моя сім'я була в 3 годинах їзди від мене, тому я став досить ізольованим. Зазвичай цілими днями я сидів один у своїй кімнаті. Одного вечора моїм сусідам вдалося вмовити мене провести з ними ніч. Я сильно напився і рано вранці, хитаючись, повернувся до своєї кімнати. Я ліг на ліжко і зловив себе на думці про самогубство. До всього цього я думав, що я досить стійкий та ніколи не подумаю про суїцид. Я думав, що незалежно від того, наскільки поганим може бути моє життя, я ніколи не дійду до таких думок. Тому, коли ці думки заповзли в мою голову, для мене це було так, наче я досяг дна. Я заплющив очі, очікуючи заснути, і замість темряви я побачив те, що, як я тепер знаю, було православним хрестом. Було таке відчуття, ніби він був випалений на звороті моїх віків. Я почув голос у своїй голові, який каже: «Ті, що сподіваються на Бога, оновляться в силі», що є біблійним віршем. І, що важливо, біблійний вірш зі східноправославної Біблії. Як я вже казав, до цього я був переконаним атеїстом. Раніше я ніколи не читав Біблію. Я не мав уявлення, як виглядає православний хрест, я ніколи його раніше не бачив, я бачив лише традиційний хрест. Можу з абсолютною впевненістю сказати, що ніколи раніше не читав і не бачив ні того, ні іншого. Але це сталося зі мною тієї ночі. Кілька років я намагався зрозуміти, що це означає, і, якщо вже на то пішло, став ще більшим атеїстом, ніби я заперечував те, що тоді відчув. Коли мені було близько 24-25 років, я визнав, що це було видіння від Бога, і з того часу я вважаю себе християнином. Але моя віра належить тільки мені, тому я не часто ділюся нею з людьми. Дуже мало людей знають цю історію. Друзі, по статистиці 60% дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Я був вихований католиком і був дуже сильним у своїй вірі до 26 років. Я не думаю, що щось віддалило мене від Бога, я просто був зайнятий і не ходив до церкви та молився все рідше і рідше. Потім я виявив, що погоджуюсь із деякими атеїстичними думками. Дивно, тому що чим більше я віддалявся від Бога, тим важчим було життя, а чим важчим було життя, тим більше я віддалявся від Бога. Це було схоже на жахливу петлю. До 32 років я перестав називати себе католиком, і життя було найгіршим за весь час. Самотність, фінансові проблеми, депресія, здоров'я, тривога тощо.
Приблизно за місяць до 33-річчя я віддав своє життя Богу. Я сказав йому, що я не можу нести цю ношу наодинці. Я дякував йому за все і молився про силу, мудрість і про те, щоб він спрямував мене на його шлях. Мені здавалося, що Бог сказав мені, що він був зі мною у всіх моїх стражданнях і ніколи не залишав мене. Він просто чекав, поки я прийду до тями. Я знову молився щодня. Я не перебільшую, так багато всього поганого змінилося, і я почуваюся краще. Я йду сьогодні до церкви вперше за... навіть не пам'ятаю скільки років. Мені подобається, коли в моєму житті є Бог, набагато більше миру та щастя. Ти не впізнаєш розпачу, доки не почнеш молитися як атеїст. Так, похмурий день у моєму житті був, коли я був на робочій конференції з приводу своєї нової роботи і отримав кілька повідомлень і дзвінків про те, що мій найкращий друг помер. Я був в поганому стані, істерично плакав. Я витяг Біблію, щоб знайти хоч якусь допомогу, і просто хотів, щоб хтось був там. Чистий розпач. Не особливо релігійна, але одна річ, яка дала мені новий погляд на релігію, було есе, написане моїм близьким другом. Вибачте за різкість, але він в основному показав, як спільноти, яких об'єднує релігія, мають тенденцію бути більш сімейними. Я вважаю, що це допомогло скоротити розрив між соціальною нерівністю. Іншими словами, церква надає можливості взаємодії різних класів людей. Я також пам'ятаю, як він дуже критично ставився до мегацерков, тому що це заохочує розповзання антигромадського характеру. Коли ваша церква стає занадто великою і надто химерною, це відокремлює вас від людського аспекту церкви і посилює зростаючий егоцентричний підхід до релігії, який ми часто спостерігаємо. Я виріс у ліберальній християнській сім'ї у Великій Британії. Спочатку ми досить регулярно відвідували церкву, але мої батьки стали ходити туди дедалі рідше. В 13 років мені сказали, що відвідування церкви – це тільки мій вибір. Коли мені було 10, 11 і 12 років, я проводив багато часу в церкві, розмірковуючи про реальність Бога. Із 13 років я перестав їздити з батьками. Натомість я вирішив залишитися дома і пограти в Halo на своєму Xbox. Подумки я зупинився на ідеї, що Бога, мабуть, не існує, і тому вважав себе атеїстом-агностиком. Коли мені було 15, друзі запросили мене на якийсь церковний молодіжний захід, куди вони ходили. Всі вони з нерелігійних сімей, але стали християнами. Я пішов. Хоча я, як і раніше, вважав себе агностиком. Приблизно у цей час мої батьки перестали ходити до церкви, тато взагалі не ходив, а мама ходила кілька разів на рік. Коли мені було 17, мої друзі-християни вмовили мене піти на якусь християнську конференцію, на яку збирався молодіжний гурт. Я подумав, що це буде весело і це можливість провести час із друзями, тому я пішов. Здебільшого це було свого роду перекручування. Але одного вечора я слухав звичайну проповідь, і мій розум почав робити звичайний цикл доказів спростувань, але цього разу все було по-іншому. В голові крутились питання, і мені здавалося, що проповідник читає думки і відповідає на питання.
Наприкінці він зробив євангельський заклик і попросив людей підняти руку і йти на молитву, якщо вони хочуть прийняти Христа, і моє серце почало просто шалено битися. Мені здавалося, що в той момент багато християнських речей, які я чув у дитинстві, просто клацнули у моєму мозку і раптово набули сенсу. Я підняв руку, вийшов помолитися і прийняв Ісуса. Я відчув радість та умиротворення. Під час наступного сеансу музичного поклоніння, від якого я зазвичай відходив, я брав участь і підспівував, розумів те, що говорив, і почував себе по-іншому. Я почав молитися, і мені здалося, що мене хтось слухає. Я почав читати Біблію, і мені здалося, що я можу зрозуміти пораду або помістити події у ширшу розповідь. Я охрестився. Я вірив і називав себе християнином, але в мене ще були тихі підозри. Що, якщо мені промили мізки? Що, коли мій мозок створює ці зв'язки, щоб втішити мене? Те, що без сумніву зміцнило мою віру, сталося через кілька років. Шлюб моїх батьків почав розвалюватися, і під час відпустки в Іспанії це досягло апогею, і вони сказали нам, що між ними все скінчено. Я відчував себе розбитим і скривдженим, я плакав, доки не заснув. Незадовго до від'їзду я прокинувся одного ранку вранці і сам подався на гігантську скелю з видом на море, яка знаходилася в 10 хвилинах від нашого готелю. Всю дорогу на гору я молився мало не до сліз, а коли досяг вершини і глянув на море, мене охопило почуття незамінного спокою та радості. Я відчував себе маленьким і незначним, але водночас видимим та в безпеці. Це було справжнє надприродне почуття, яке я не відчував раніше, і я не знаю, чи відчую я колись знову. Як якийсь божевільний наркотик, я був у справжній ейфорії. Я сприйняв це як те, що прочитав у Біблії в посланні до Филип'ян 4, 6, 7. Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві і проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який перевершує всяке розуміння, заспокоїть серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Я практично не можу не вірити зараз. Непереборна тривога та страх смерті. Впоратися з цими почуттями допомогло звернення до релігії, хоча й не вірю в неї на 100%. Я став атеїстом у той період свого життя, коли я був вкрай нещасним і неприємним чоловіком. І хоча це не обов'язково було через мій атеїзм, це, звичайно, не допомагало. У мене немає ненависті до атеїстичної спільноти, і я не відчуваю неприязні до будь-кого з них. Просто тепер я вірю. Я був вихований атеїстом і став християнином у 19 років. Через друзів я познайомився з групою людей, які, здавалося, щиро дбали про інших. Вони допомагали людям похилого віку і годували бездомних, а також можуть тихо сидіти з вами, поки ви переживаєте важкі часи, або передати їжу тому, хто сумує. Я міг би написати есе про всі способи, якими вони допомагали мені та іншим людям, нічого не отримуючи натомість, крім дружби.
Вони навіть не збирали десятину в своїй церкві, заохочуючи людей жертвувати свою десятину на більші ініціативи, які могли б допомогти більшій кількості людей. На мене так вплинуло те, як вони жили, служачи іншим, що я почав вивчати християнство. Думка про те, щоб бути частиною групи, яка намагається зробити життя інших кращим, здавалася набагато більш значущою, ніж те, як я жив. Мій двоюрідний дідусь все життя був атеїстом, доки не померла його дружина у віці 50 років. Вона завжди благала його піти до церкви, а він ніколи не ходив із нею. Коли вона померла, він був настільки спустошений, що почав ходити до церкви, щоб почуватися ближче до неї. Це, звичайно, призвело до того, що він звернувся. Він любив її і сумував за нею так сильно, що був готовий повірити у все, що могло б їх об'єднати. Він був крутою людиною, але смерть дружини зламала його. Він завжди лаяв мене за те, що я не ходив до церкви, і це мене дратувало, але я поважав його любов до моєї тітки. Іноді я йшов з ним, і він був вдячний за це. Мій батько зробив те саме після смерті моєї мами. За 31 рік свого життя чоловік ніколи не ходив до церкви. Моя мама, з іншого боку, ходила щотижня і була дуже активним волонтером, допомагаючи їм у всіх їхніх громадських заходах та зборах коштів. Після того, як вона померла, мій батько почав ходити щотижня. У свої 20 років я був у депресії, з якої я ніяк не міг вибратися. Вирішив, що мені нема чого втрачати, якщо я помолюсь Богу і, відповідно, Ісусу, і я так і зробив. Через кілька днів у мене з'явилася нова внутрішня сила і мотивація, які в поєднанні з деякими випадковими речами, що стали на свої місця, допомогли мені вирватися з цього і почати рухатися вперед. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші думки та історії на цю тему. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!